705 день в Канаді. Сьогодні вже 19.05.25. Понеділок, Victoria Day. Гарний Victoria Day. Спокійний, домашній. Сьогодні цілий день в комп'ютері. Ну, півдня, як завжди, спав. <laughs> Та, виспався я, до обіду поспав. Встав, нічого нема поганого, ніхто не пише, ніяких emergency, це дуже добре. Було одне emergency в одній з будівель, але поїхав туди Джордж. Він мав час і поїхав. <clears throat> Зробив. Вода текла від сусідів, там треба було подивитись. От, прийшла мені накладна. Замовив я на аукціоні, ну, там виграв деякі речі. Класна коробочка така для косметики. Відкриваєш, там дзеркальце з підсвіткою. Для зберігання всяких дрібних деталей, це не мені. Зато собі я замовив тримач для телевізора, така підставка, труба, маленька підставочка для там ТВ-приставки, DVD-плеєра, ще чогось. Телевізор, само собою, і вона на колесках, вона їздить. Вона їздить, я її хочу на балкон. Отакий в мене план. Балкон великий, класні крісла. Було два варіанти. Я думав взяти проектор, ще один. Якийсь міні-переносний. І на аукціоні був screen для проектора, величезний screen, але воно закриває небо, ну куди? Воно там перекриє весь балкон, толку з того балкону не буде ніякого. Плюс проектор ставити, підключати ці всі дроти. А так все гарно підключу, у мене вже плани там вивести HDMI, розетки і все, що потрібно. Раз, включив, все, сидиш, дивишся. Отак. Так що виграв я це, ще щось я там бавився. Вже не пам'ятаю, там чотири речі, по-моєму. Отаке от. А, палатку ще. Бавився. Була палатка, саморозкладна палатка, така величезна на 6 людей. Ну що, кинув, вона розклалась, легко скласти. Я знаю, як з ними працювати, мені подобається. І таку палаточку я виграв, треба буде перевірити. Ще минулого разу шапки ковбойські. 6 штук. Поставив там якусь дрібну ціну і виграв 6 штук шапок, з ним йдуть бандани і окуляри. Я перед стемпідом їх хочу продати. От, так що такий от план. Не знаю тільки, коли заберу. Завтра, напевно, що ні, в середу. Напевно, що в середу. От. Вчора їздив, хотіли в басейн, приїхали, машина була мокра, і я вирішив перевірити оцей фен. Ух, він, ну, він дує дуже добре. І половину машини я здув, половину залишив. Подивимося, який ефект. Машина була не мита, тому ефект буде не сильний. Але мені вже подобається. Я просто витирав їх салфетками. Машину я витирав всю, повністю витирав салфетками. Ну, воно шкрябає, там царапає її трошечки, але то таке, мені не страшно. Але оцим дуйчиком цікавіше. Попробую.
Попробую, коли помию машину, бо вона вже після паркінгу в пилюці. Отаке от. Сьогодні нічого, повечеряли, знов комп'ютер. Зараз що, заліз в душ, привів себе в порядок, побрився, помився, <laughs> закинув прання. До речі, переться, вже сушиться, вже перекинув сушарку, ще 43 хвилини. Таймер поставив, тож такі от справи. Хіматурку дали в фудбанку. Випив якраз собі тільки що Energy. Sport drink. Спорт закинув. В тренажерні давно не ходили, треба буде сходити колись. Літо. В басейн швидше будемо на озеро їздити. Такі от справи. Та ніби все. Йду я відпочивати, на сьогодні хватить.